Середа, 17 січня на календарі, минає 693-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цієї години я радий вітати усіх наших глядачів. В ефірі свіжий випуск новин «Наш час». Маємо для вас новини з життя Кременчуцької громади, доба у якій для її мешканців минула відносно спокійно. А ще, звичайно, акцентуємо на злочинах Кремля. Так, в ніч на 17 січня окупанти атакували мирні українські міста безпілотниками типу «Шахед». Зафіксовано пуски 20 ударних БПЛА з району Приморсько-Ахтарськ Ерефії. Протягом майже 3 годин протиповітряна оборона працювала у межах Запорізької, Миколаївської, Одеської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони знищено 19 шахедів. Проте, на жаль, не обійшлось без руйнувань та потерпілих серед цивільного населення. Основні зусилля ворог сконцентрував на ударах по Одесі. Там внаслідок російської атаки уламками кількох збитих дронів та вибуховою хвилею було пошкоджено багатоквартирні будинки, крамниці, приватні автівки містян. З одного із найбільш пошкоджених п'ятиповерхових будинків, у якому сталася пожежа, рятувальники евакуювали 130 цивільних осіб. На щастя, обійшлося без людських втрат. Відомо про 3 поранених. Окрім безпілотників, рашисти запускали вночі в українське небо і дві зенітно керовані ракети С-300 з Білгородської області. Ракетний удар пройшовся по Холодногірському району Харкова. Вибуховою хвилею у місті було пошкоджено фасади 19 багатоквартирних житлових будинків, приватної медичної установи і було частково зруйновано триповерхову цивільну будівлю, а також приміщення адмінбудівлі. Знищено із десяток автівок. Як повідомив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов, серед 17 постраждалих 16 жінок та один чоловік. Трьом людям надали допомогу на місці, інших шпиталізували до лікарні. Тож Росія все ще продовжує свій цинічний терор цивільного населення. Як йдеться у свіжому опублікованому прес-релізі моніторингової місії ООН з прав людини в Україні, лише за минулий місяць щонайменше 592 цивільні особи були вбиті або поранені в Україні. Це на 26,5% більше підтверджених втрат серед цивільного населення порівняно з листопадом. Щодо ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, завчора російські окупанти атакували на 6 напрямках на сході та півдні країни. Найбільше ворожих штурмів відбили на Лиманському, Авдіївському та Бахмутському напрямку. Загалом протягом доби на фронті відбулося 98 бойових зіткнень.
Сили оборони продовжують завдавати втрат країні-агресору Росії. Лише за минулу добу було ліквідовано 730 російських солдатів, 14 ББМ, 13 танків і 10 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника від початку Великої війни сягають цифри у понад 372 тисячі особового складу. Ну а далі я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади та Полтавщини в цілому. Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути в курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій і слава Україні! Полтавщина отримала майже 90 мільйонів гривень для навчання дітей захисту України. Про це інформує Полтавський обласний ТЦК та СП. Військово-патріотичне виховання молоді в умовах повномасштабної війни є справою надзвичайно важливою, адже це свого роду інвестиція у майбутнє країни. Навчання дітей азам військової справи починається зі школи на уроках захисту України. Більш детально про це розповіли заступник начальника Полтавського обласного ТЦК та СП та директор Департаменту освіти і науки Полтавської ОВА.
Загальна сума цієї субвенції становить 1 мільярд 745 мільйонів гривень, з яких 1 мільярд 645 мільйонів гривень призначені на закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення навчальних кабінетів предмету захисту України і 100 мільйонів для підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти, які будуть забезпечувати викладання цього предмету. Що стосується Полтавської області, на перший напрям, тобто закупівля обладнання, в тому числі комп'ютерного, у нас спрямовано 83 мільйони 554 тисячі гривень. Поки що я хотів би підкреслити ще умови, за яких <clears throat> надається субвенція, тобто конкретні вимоги до освітнього закладу, невідомі. Ми чекаємо, що їх оприлюднять наприкінці січня, на початку лютого, і тоді ми почнемо моніторинг і будемо збирати і, відповідно, планувати розподіл субвенції, тобто яка буде передана місцевим бюджетом, які, в свою чергу, будуть витрачати ці кошти на облаштування. І на підвищення кваліфікації педагогічних працівників закладів освіти, які забезпечують викладання навчального предмету захист України, це 5 мільйонів 60 тисяч гривень.
Сьогоднішня ініціатива Міністерства освіти і науки, ну, скажімо так, дуже актуальна, вона назріла і звернула увагу на такий предмет, як завжди існував, захист України. Він по-різному в різні часи називався: допризовна підготовка, навчально-виховна, захист вітчизни, тепер захист України. Дійсно, цей предмет, з якого починається військово-патріотичне виховання, починається, скажімо так, передавання основ військової підготовки, яка зараз є дуже актуальна, тому що в умовах збройної агресії кожен громадянин повинен і молода людина повинен вміти, знати, як забезпечити свою безпеку, своїх рідних, як вміти надати першу медичну допомогу, як користуватися певними засобами, як відрізняти мінну безпеку, тому що це вже є в нас з вами життєва необхідність.
Міський голова Кременчука Віталій Малецький у 2022 році заробив понад мільйон гривень і разом з дружиною тримає долари готівкою, а гривні в банках. Про таке стало відомо з Єдиного державного реєстру декларацій, з якого виходить, що 2022 рік в умовах війни був більш прибутковим для міського голови, аніж 2021. Адже у 2021 році на посаді мера пан Малецький заробив 1 мільйон 32 тисячі 506 гривень, а вже у 2022-му 1 мільйон 107 тисяч 918 гривень. З кумедного також пан Малецький вказав у декларації, що отримав 86 гривень як відсотки з банків, а його дружина Марина Малецька 1 гривню як відсотки із банку. У продовження теми грошових активів, то Віталій Малецький повідомив, що має 3 тисячі доларів готівкою і понад 22 тисячі гривень на банківських рахунках. А от його дружина готівкою тримає 8 тисяч доларів, а в банках розмістила понад 85 тисяч гривень. Трактори, автогрейдери, піскорозкидачі продовжують працювати на автошляхах області, інформує про це Полтавська ОВА. Понад 60 одиниць техніки і близько 80 працівників нині на місцевих дорогах. Протягом минулої доби залучали близько 100 одиниць техніки та понад 130 людей. Використали майже 1,2 тисячі тонн протиожеледної суміші, йдеться у повідомленні. За 2023 рік працівники КП «Кременчук-Водоканал» замінили близько 1 кілометра аварійних мереж водовідведення. Про таке повідомляють на сайті мерії. Зазначено, що через дію агресивного середовища, засмічення непотребом та тривалий термін експлуатації на мережах водопостачання, на каналізаційних мережах виникають пориви. Тож за минулий рік працівники цеху водовідведення Кременчук-Водоканалу ліквідували 30 аварійних ситуацій на каналізаційних мережах міста. На найбільш аварійних ділянках проводилась заміна зношених трубопроводів на нові, йдеться у повідомленні.
До годівниць у мисливських угіддях філії Кременчуцьке лісове господарство завітало сімейство диких кабанів. Взимку вони часті гості на підгодівельних майданчиках, про що розповідають у прес-службі лісгоспу. Аби диким кабанам було легше перезимувати, єгерська служба лісового господарства проводить підгодівлю тварин у холодну пору року. Для цього використовує зернові відходи, кукурудзу, різні коренеплоди, буряк та сіль. Тварини вже знають місця, де лежить харч, і постійно туди навідуються. Працівники господарства ж дбають, аби на підгодівельних майданчиках не було пусто, зазначено у повідомленні.
12 відвідувачів зібрав перший у 2024 році прийом мера. До градоначальника завітали як кременчужани, так і мешканці району. Мама полеглого героя Миколи Кучеренка прохала про встановлення банера з портретом сина. Військовий загинув 11 лютого 2023 року на Донеччині. Був випускником 7-го ВПУ, що дбає про увічнення пам'яті своїх славнозвісних вихованців. Тож другим проханням жінки стало подбати про розширення площі музею, що функціонує на базі навчального закладу.
Якщо можна, допоможіть цьому музею.
Так,
Бо тому що такого музею у нас в городі нема.
Всі допомагають, багато. Наші навіть там експонати дають і все допомагають. Ну. Є ж училище, яке цим опікується.
Ну дай Боже.
Да,
Бо коли я була 2-3 місяці тому, балакали, то Поляков казав, що площі маленькі, може десь площу можна якусь велику видати, тому що експонати дають багато. Я теж давала там Єгор Стадник, який служив, теж загинув з моїм сином разом, він з Поток, то теж дають експонати, воно прибуває, а місце маленьке.
Пані Олена – мама двох дітей із порушенням слуху. Її донька грає в збірній України з настільного тенісу. Діти вкрай потребують заміни слухових апаратів.
А скільки вони коштують нові? 100 тисяч десь два?
Ну, один, в общем, був 27, а ті, що получше, десь 32-33 тисячі.
Ну, їй по 10. Дивіться, ми зараз, у нас не одні ваші такі діти, у нас є,
11 чоловік у нас, по-моєму.
Ну, по третьому центру там 10 дітей. І ми плануємо зараз, розглядаємо, ви піднесіть документи, розглядаємо можливість провести тендер і закупити для всіх дітей, але це ж не будуть такі хороші, як у вас.
Поки з'ясовували, що і по чому, вирішили врешті збільшити програму «Турбота» і придбати дітям слухові апарати. Вишенькою ж на торті стала постійна відвідувачка аудієнції міського голови пані Анжела. Жінка не тільки прагне жити повноцінним життям і прохає про працевлаштування, а й спромоглася за сеанс у мера подбати про своє вже неземне життя.
Я скоро йду на ту землю.
Ні, ви не йдете нікуди. Ваші діти малі, вам ще треба пожити трошки.
Я кажу, я чувствую. Я не то, що я вам сміюся, брешу.
Ні, ні.
Люди добрі.
Я пишу зараз, щоб резерв вам дали, але живіть ще довго.
Наступний прийом громадян мером попередньо запланований на четвер, 8 лютого.
Щоб чогось домогтися у цьому місті, схоже, треба лише йти і бити чолом перед мером, бо без того виходить одним турбота, а іншим, кажуть, грошей немає. Яскравий тому приклад вчорашній прийом мера Віталія Малецького.
Так, Олена Анатоліївна.
Да.
Слухових апаратів. Діти у вас де зараз навчаються?
В Миргороді, да.
В Миргороді, в інтернаті, да?
Вони ж все время там у Миргороді. Та ми просто не дають.
А по державній програмі не дають їм слухові апарати? Не дають?
М-м.
Останній раз в 15-му році давали їм, так?
Да.
Це ми тоді оце Бетертон нам допомагав одним дітям допоміг.
Не в 15-му, нам дали в 12-му по одному апарату, а потім нам допомогла фірма Бетертон.
Бетертон нам поміг, да, тоді.
Да. А це в нам 10.
А вони вже все, ті бетертоновські вже ж не підходять.
Ні, оце нам Света Праздничник, що там є, то тут же ж возле інституту, то вона оце нам 10 років як могла, то допомагала. БУ там.
А стільки вони коштують нові? 100 тисяч десь два.
Ну, один, в общем, був 27, а ті, що получше, десь 32-33 тисячі.
Та ні, по-різному. Ну, їй по 10. Дивіться, ми зараз, у нас не одні ваші такі діти, у нас є,
11 чоловік у нас, по-моєму, да?
ну, по третьому центру там 10 дітей.
Угу.
І ми плануємо зараз, розглядаємо, ви піднесіть документи дитячі, квартал 278, 13Б, там адміністрація, біля 15-ї, третій центр, біля 15-ї школи сад.
Третій центр, поняли? Ну, де Чернявська, на Совєтській армії, біля 15-ї школи, де медичний.
А, я поняла.
Да, і ми розглядаємо можливість провести тендер і закупити для всіх дітей, але це ж не будуть такі хороші, як у вас тоді були.
Та ну хоч які, тому що у нас з
Так ви все одно будете за
Ну, там від
строя
гроші НСЗУ
10,
виходять уже.
закуповувати чи за.
ні, за турботу.
За турботу? Маріна, а скільки в турботі те гроші на ці апарати?
Так. Ні, воно ж не на ці, вони ж взагалі у нас, да, у нас взагалі в
То вони взагалі, в них напрямок, вони знають скільки.
Ні, я понял, ну ви ж в тендерній можете прописати в турботі кращі апарати.
нашому. Ну, нам же не хватить тоді на інше.
А скільки у вас виділено?
У нас 80% від потреби, від всього.
Ні, дивіться, сума, скільки у вас виділено грошей?
Ну, 3 мільйони на все. На все.
Правильно, ви візьміть нормальні апарати, поставте ті, що по 27, як ви кажете, а потім ми вам дофінансуємо турботу по півріччю чи там потім.
Обіцянки дофінансувати програму «Турбота» – це, звісно, добре. Але як щодо інших людей, які потребують допомоги за цією програмою і яких з початку року залишили без підтримки, відрізавши від мерської ініціативи? Ми поспілкувалися з буфетницею закладу гарячого харчування для людей з обмеженими можливостями, де наша знімальна група вже побувала у грудні минулого року після повідомлення про припинення фінансування закладу з 1 січня 24-го. Буфетниця пані Ніла наголошує, близько тижня тому директорка закладу написала до міськради листа зі скаргою щодо цієї ситуації, проте відповіді так і не отримала.
Там женщина, вона составила все, список весь, я їй дала всі фамілії, хто у нас отоварювався. По-моєму, неділю тому назад вона відправила це письмо, ну, жалобу на нього. Ответа немає. Ну, вона сказала, що це десь буде, може, неділі через три ответ. Вона грамотно составила письмо, фамілії, розписи там розписувались люди. Правила, ні, поки ніхто нічого нам. Ну, мені дзвонять там, ну, ті, хто отоварювався, жалуються, ну, плохо їм і все. Ну, а що я поможу, я така сама, що я зроблю. Директор наша ходила після того, як ви у нас були, і вона пішла, ну, там, не знаю, з ким це розговаривала. Вони сказали, немає денег в бюджеті, ми вас не можемо більше <clears throat> обслуживати. Чи як. Да, дуже жалко, дуже. Потому що сколько лет люди були накормлені на это, а тепер така <clears throat> обстановка. Ну, одна сказала, що ходила в цей же Білий дом, вроде сказали, може, подивляться у феврале, може, передивляться. А другі кажуть, що ні, вроде було засідання, всі проголосували, щоб, ну, столову цю не обезпечувати.
Є у промисловому Кременчуці колектив, який вже 30 років поспіль незмінно дивує і захоплює і кременчужан, і гостей міста. Колектив хореографічний з, певно, найскладнішим вибором жанру – класична хореографія – балет. Навіть не у головному осередку культури Кременчука, а на сцені відомчого Палацу культури від заводу «Кредмаш» 30 років поспіль вчилися ставати на пуанти юні кременчужанки і кременчужани, яким припав до душі саме чарівний світ класичного балету.
Щонайменше тричі колектив представляв Полтавську область на головній сцені країни у Палаці «Україна» міста Київ. Більше того, солісти колективу були запрошені до гастрольного туру із трупою балету Національної опери України. За три десятки років незмінну керівницю цієї танцювальної спільноти Світлану Шумкову тисячі людей не просто оцінили як талановитого педагога. Її ім'я вже давно лунає у самій назві колективу. Вже багато років він театр танцю Світлани Шумкової. І назву цю, як вже знаний і поважний кременчуцький бренд, з великих і малих сцен чули десятки країн світу. І аплодували нашим балеринам так, як можуть аплодувати тільки справжнім професіоналам. Загалом у колективі здобули класичну хореографічну освіту більш ніж 500 дітей. І на день сьогоднішній щонайменше двома професійними балеринами може пишатися Кременчук. Ще дві його випускниці здобувають освіту хореографа-викладача у вишах найвищого рангу. Так, із Київської академії керівних кадрів культури цими днями прибула минулорічна випускниця театру танцю Діана Пугач. Прибула спеціально для виступу на концерті 20 січня. Нагадаємо, театр танцю Світлани Шумкової щороку дає два головних концерти. Це відкриття сезону у 20-х числах січня і закриття на початку червня. Як зазначає режисер і художній керівник Олександр Сухомлин, сталим традиціям вони не змінюють. Хіба що у воєнний час збирають кошти для скорішої перемоги рідної держави. Ані холодна зала для репетицій і ще холодніша сцена нині, ані певні особисті проблеми не стають на заваді черговій зустрічі з улюбленою публікою. Відтак, 20 січня, вже найближчої суботи, кременчуцький балет знову стає на пуанти. Ви побачите незрівнянну хореографічну виставу за будь-якої погоди і обставин. 30-річчя театру класичного танцю Світлани Шумкової балерини запрошують відзначити тих, хто цінує цей без перебільшення королівський вид мистецтва, не боїться холодної зали та готовий своїми коштами за квитки допомогти нашим воїнам у наближенні перемоги.